З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Вітання всім, хто нас дивиться, як в Україні, так і за океаном, а ми знаємо, що такі є. Але найпалкіше привітання усім хлопцям та дівчатам, які протистоять тим, хто прийшов до нас не із хлібом сіллю. Слава Україні, її Збройним силам та мужнім воїнам, які вже понад 820 днів непохитно боронять нашу землю від московського агресора. Ну і за традицією спливає час, в історію навічно роки десятиліття вдалину летять. А ми всі земляни пересічні. Крутнімо колесо історії. Крутнімо. І пригадаємо окремі історичні події, які відбулись на початку третьої декади травня у різні історичні епохи у світовій та українській історії. Що ж воно так зупиняється завжди, що не видно напису. Отже, не пізніше 1036 року, а це 1000 років тому назад, хтось створив книгу, до якої серед іншого записав 67-й, 75-й, жміль жужжить, 67-й, 75-й і 76-й псалми з Біблії записав ось туди, всю книгу. Ну, там були і інші псалми та тексти, але ось саме ці три збереглися якнайкраще. На дощечках, знайдених у Великому Новгороді. Саме тому тексти ці називають Новгородським кодексом. Ну, власне, ось і все, що відомо про цю книгу, якщо її взагалі можна назвати книгою. Ну, три дощечки всього, яка ж це книга? Ні імені автора, ні мети написання, ні обставин, ну і таке інше. А 25 травня 1057 року дехто, диякон Григорій, завершив написання книги Євангелія. І це найдавніша точно датована книга, а також і найдавніша пергаментна книга Київської Русі, яка дійшла до наших часів, можна навіть сказати, майже неушкодженою. У київського князя Ізяслава Ярославича був такий собі родич Остромир, посадник, ну або, як би ми сказали зараз, міський голова Великого Новгорода. На його прохання ось цей от Григорій диякон і написав Євангеліє, тому книгу називають Остромировим Євангелієм. Написано воно, звісно, старослов'янською мовою, а диякон тексти перекладав із староболгарської. Там багацько біблійних віршів, розділених на так звані читання, тобто Якщо тобі треба прийти до церкви, скажімо, там Великдень чи яке інше свято, то ти, значить, приходиш, відкриваєш книжку на відповідній сторінці і читаєш тексти всі підряд. Ну або слухаєш, як їх читає священник. Вони ось там по таких групках зібрані. Окрім цього, на 294 сторінках розміщені ще й зображення євангелістів Луки, Марка та Йоанна червоною, блакитною, зеленою фарбами і справжнім золотом. А де можна побачити книгу зараз? У Києві, де й вона була написана? На жаль, ні. У Російській національній бібліотеці в Санкт-Петербурзі. Віддайте книжечку, а? Марко Лукич Кропивницький, засновник українського професійного театру, народився 22 травня 1840 року. Ось саме на його честь було перейменовано одне із міст. Ой, перепрошую, щось із звуком не те. Одне із міст, обласний центр в центральній частині України, ну, де, власне, цей театр і було започатковано. Отож, Марко Кропивницький із шляхетного роду Сас. Він ще змалечку полюбив поезію та музику, та і взагалі мистецтво. Згодом стає актором у місцевому театрі, а потім і ставить свої п'єси у театрах Харкова, Санкт-Петербурга, на Галичині. Ось така в нього кар'єра була. Не знаю, правда це чи ні, але говорять, що в історію потрапляють ті, хто робив щось наперекір труднощам та заборонам. Ну ось і професійний український театр Кропивницький відкрив, коли діяла заборона на влаштування спеціально малоросійського театру і формування труп для виконання п'єс і сцен суто на малоруському наріччі. Хто знає, якби цього указу не було, чи зміг би досягти таких високих вершин Кропивницький та його український театр корифеїв? Серед акторів якого, до речі, були Микола Садовський, Марія Заньковецька, Панас Саксаганський, Іван Карпенко-Карий, відомі імена. Невеличке містечко Батл Крік у штаті Мічиган. Всього 52 тисячі населення. А чим же воно відоме? Тим, що в ньому народився басист групи «Металіка» Джейсон Ньюстед? Чи, може, тим, що в ньому народився Вільям Келлог, який винайшов кукурудзяні пластівці? Ну, в принципі, може і так. Однак 21 травня 1861 року у Батл Крік Джміль прилетів послухати, що у Батл Крік було засновано офіційно та відкрито першу в світі церкву адвентистів сьомого дня. Це така течія протестантизму, але якщо коротко, то... Ух ти, качка полетіла. Якщо коротко, то християнство поділяється на православ'я, католицизм та протестантизм. Так от, це течія, яка перекладається із латини як «ті, що очікують». А на що чи на кого адвентисти очікують? Угу.
Ось я стою під дверима та стукаю, написано у Об'явленні, 3 глава, 20 вірш. А ось адвентисти і чекають, і очікують, коли у їхні двері постукає Ісус Христос, і коли Він уже вдруге прийде на нашу землю та визволить свій народ від гріха. Ну а також серед усього іншого, що притримуються християни-адвентисти, це святість сьомого дня суботи. У витоків першої громади стояло подружжя Джеймса та Еллен Вайт. До речі, література Еллен Вайт – одна із найпопулярніших у світі в плані перекладу на різні мови. Ну ось, наприклад, я в своїй колекції маю ось таку книжечку, ось таку от, сербською мовою. Еллен Вайт je najprevođeniji ženski autor svih vremena, njena knjiga Put Hristu spada u klasike bestseller duhovne literature, prodata je u više desetina miliona primjeraka i prevedena na preko 160 jezika. Ось таке написано там. Ну, десь ще німецькою лежить велика боротьба, але я не знайшов. Течія адвентизму поширювалася досить швидко і наразі налічує понад 22 мільйони послідовників. А на українських землях перші громади з'явилися ще у 1886 році в Криму і в Запоріжжі. Звісно, потім в СРСР будь-яка віруюча людина була, як то кажуть, на олівці, а із проголошенням незалежності, скажімо так, дихати стало, якось набагато вільніше. Перша громада ж в Житомирі з'явилася у лютому 1992 року. Користуючись нагодою, передаю вітання всім працівникам телеканалу «Надія», головний офіс якого розташований у місті Буча. Та й у села Черешенька та Нові Обіходи теж вітання шлю. Там, до речі, у Чернівецькій та Вінницькій області найбільші осередки нашої церкви. І вітання всім волонтерам Адра Ukraine. Нехай добрий Господь допомагає всім нам боротись із тими, хто, як казав Ісус на хресті, не розуміють, що чинять. Симон Петлюра, головний отаман армії УНР, народився 10 травня за старим стилем, тобто 22 травня за сучасним календарем 1879 року у сім'ї візника. Виходець із полтавських міщан, Петлюра не мав жодного військового вишколу. Через демократичні погляди його вигнали з Полтавської духовної семінарії. Наступного року з весни 1902 і аж наприкінці 1903-го арештували, але ось цей період він працював у архіві на Кубані, досліджуючи та впорядковуючи документи кубанського козацтва. Ну а ми знаємо, це вихідці із Запорізької Січі. Арештували Петлюру, до речі, за створення осередку революційної української партії в Катеринодарі. Звільнившись на підставі фіктивного діагнозу, Петлюра переїхав до Києва, потім до Львова, де, так і не отримавши офіційної освіти, слухав лекції в українському підпільному університеті.
Далі, з 1906 року, за рекомендацією Михайла Грушевського, Петлюра стає секретарем газети «Рада» в Києві та близько року згодом редагував часопис «Слон». В 1911 році він одружується і переїжджає до Москви, де видає журнал «Українська жизнь». Під час Першої світової Симон вступив до такого собі союзу земств і міст, де часто спілкувався із військовими та солдатами. Через це йому довірили на Західному фронті Першої світової створити українські полки. У 1917 році, як ми знаємо, Україна прокинулася від свого багатовікового сну в московській неволі. Новий український уряд, Центральна Рада, утворив Українську Народну Республіку. І на всеукраїнському військовому з'їзді головою Генерального комітету обрали не Миколу Міхновського, не Володимира Винниченка, а Симона Петлюру. Він став першим військовим генеральним секретарем УНР, за сучасною термінологією міністром оборони України. Ну, але замість національної армії за домовленістю, за умовами компромісу з тимчасовим урядом Керенського, було замість національної армії створено лише народну міліцію, і Петлюрі довелося відмовитися від своєї посади. Натомість він вирішив узятися за формування на лівобережжі піхотного полка під назвою «Гайдамацький кіш» війська, що складалося із добровольців Слобожанщини. На жаль, ні Брест-Литовський мир з Австро-Угорщиною, ні акт злуки УНР з ЗНР не змогли запобігти захопленню українських земель радянськими військами, через що Петлюрі довелось емігрувати до Польщі. Але і там він, хоч і не був військовиком, а за своє життя сягнув вершин бойової майстерності, він не міг не протистояти більшовицькому уряду. Петлюра створює у Львові, тоді Львів був Польщею, він там створює повстанський штаб під керівництвом Юрка Тютюнника. Вони планували збройний визвольний похід українських військ на українські землі. Ну, однак про це стало відомо розвідці, і Тютюнник не дійшов до Києва всього якихось 100 кілометрів. І 17 листопада 1921 року військо Григорія Котовського розбило УНРівців у селі Базар нинішньої Народицької громади Житомирської області. Самому Петлюрі довелося тікати в Угорщину, потім в Австрію, Швейцарію і нарешті Францію, але його і там знайшли. І вбили, начебто за те, що він був антисемітом. <laughs> Подумати тільки. Ось такий він був наш військовий головнокомандувач. Ага. Куди там тому Умерову до Петлюри? Хоча, хто зна, як там що далі буде.
А чи знаєте ви, чому в УРСР 22 травня вважалось днем неспокійним? Особливо для кагебістів. Ще в 1861 році в цей день Тараса Шевченка перепоховали у місті Канів, як він і заповідав. В 1909 році Микола Лисенко започаткував традицію, ну хоча й до цього щороку збирались ось традицію відпливати на пароході із Києва, плити до Канева і там збиратись на могилі і пригадувати нашого величного кобзаря української літератури. Вперше традицію порушили під час німецької окупації. Ну тоді це було, звісно, питання безпеки, та й пропуск треба було отримувати від окупаційної влади. А другий період, коли перестали збиратись, із 1951 по 62 рік. Сталінський режим, звісно, почав боротись із всім українським, але, як він казав тоді цей товариш Сталін, із так званими проявами буржуазного націоналізму, ну, як обізвали патріотизм. І з приходом Хрущова до влади, ну, традицію відродили, але дещо у зміненому вигляді. І 22 травня 1963 року студенти зрозуміло якого університету зібралися навпроти своєї альма-матер поблизу пам'ятника Шевченку, поспівали пісень, поклали квіти. Співробітники ФСБ просто дивилися і тишком-нишком писали доноси на абстрактних окремих представників інтелігенції та молоді. Так продовжилось 4 роки. Аж ось 22 травня 1967 року, вже після 10-ї години вечора, під приводом порушення громадського порядку затримали 5 людей. Але всі все розуміли, чому їх затримали і що насправді хоче зробити КГБ. Це і стало спусковим гачком. Ну ось як, пам'ятаєте, на Майдані у ніч на 30 листопада, ага. Студентів побили, так і тоді арештували 5 і це підбурило лише народ. Декілька наступних років влада ще могла протистояти зібранням вже не простих людей, а протестувальників, організовуючи пропагандистські концерти на кшталт «Хай дружба міцніє народів братів» біля пам'ятників і просто забираючи у людей можливість прийти і пригадати Шевченка незлим тихим словом. Ну, але вони то збиралися пізніше по завершенні концерта, то приводили із собою цілий хор і співали поруч, і так далі. Навіть арешти особливо активних, як на них казали, учасників екстремістських зборищ, лише підігрівали протестні настрої інтелігенції. Ну, з іншого боку, щороку 22 травня в парку Шевченка ледь можна було когось зустріти. І так в народі цей день і прозвали «День порожніх лавочок». Нарешті, під час відлиги Горбачівської цією дурнею займатись перестали, я маю на увазі арештами, а тому і протестувати вже не було проти чого. Отже, 22 травня, незважаючи ні на що, ще один день пам'яті Тараса Шевченка.
Знову джмелі літають. Не знаю, скільки разів тут вони пролітали, скільки вони разів дивилися передачу «Колесо історії», прямо зйомки передачі. А ось ви тепер напружте мізки і пригадайте, скільки разів ви дивилися «Колесо історії». Ну, будь-яке, наше, не наше. Ну, якщо навіть пару-трійку разів, то ви неодмінно згадайте, що ж зображено на самому початку заставки. У вересні 1911 року на Михайлівській площі було урочисто відкрито пам'ятну групу, створену видатним скульптором Іваном Кавалерідзе. Про нього казали український Мікеланджело. Ліворуч апостол Андрій Первозваний, праворуч Кирило та Методій, а в центрі княгиня Ольга. 8 років по тому більшовики, нікого не запитуючи, знесли центральну скульптуру та розломали її на дві частини. Ну, що вони вміють, ті більшовики, робити? Ламати тільки, що вони, будувати щось вміють. Тільки комунізм побудували, молодці. Поставили замість Ольги туди бюст Тараса Шевченка, але у 1923 році знесли і його, і заодно і Кирила, і Методія, і все знесли там, нічого не лишили. Але 25 травня 1996 року, ось за допомогою скульпторів Віталія Сівка, Миколи Білика та Віталія Шишова, ці три скульптури відродили, повернули на своє історичне місце. І сьогодні такий невеличкий день народження і в княгині Ольги, точніше в її скульптурі княгині Ольги. Дякуємо всім причетним за те, що у нас була можливість вставити шматочок відео в нашу заставку. Ну інакше довелось би шукати який-небудь інший уривочок із іншим пам'ятником. А яке ж свято відзначається щорічно 24 травня, в день шанування пам'яті Кирила та Методія, про яких щойно йшла мова? Невже День слав'янської писемності та культури? Ну так, то я би розповів би про це свято, але воно не цікаве. Існує інше, гарніше, до того ж, патріотичне. 24 травня свято любителів української горілки. Тож, давайте піднімемо чарочку ось цього чаю за нашу українську горілку. Ой, ой, який чай. Ну, може бути. Такий собі чай, нормальний. А із 2005 року щорічно в останні вихідні травня проводиться велодень. Започаткували традицію велосипедисти міста Дніпро. Через 2 роки до велопробігу приєдналися ледь не всі обласні центри та інші великі міста України. А в 2011 році велодень перетнув кордон Росії, і там теж проводиться.
Перший велодень в Житомирі був проведено 2007 року. А тоді було всього 10 велосипедистів. А в 2021-му вже 3,5 тисячі. Ну, однак два останні роки, 16 та 17 велодні в Житомирі, ну як в принципі по всій країні, проводились без масових заходів, зрозуміло з яких причин, а ентузіасти, велосипедисти малими групками влаштовували такі собі велопробіги єдності. Не центральними вулицями, а у безпечних місцях. Ось і в ці вихідні можна ще сьогодні ввечері, ще сонце на небі, можна навіть завтра узяти велосипеда і проїхатися улюбленим маршрутом або, наприклад, поїхати на ковинові дачі, подихати свіжим українським повітрям. Не соромтесь писати нам листи. Я дуже люблю їх читати та інколи навіть перечитувати все те, що ви нам надіслали. Нехай же буде тепло і затишно там, де ви є. <clears throat> Зробіть собі чаю. А ще вітаю з днем народження всіх підписників, в кого сьогодні день народження, особливо Петру Юрійовичу. Зустрінемось у передачі «Колесо історії», а може в деякій іншій, за один тиждень.